Сьомий випуск. Дім дракона.
9,1 на IMDb, нічого собі. Це що тут таке було, щоб так вподобати цей епізод?
Це друга за рейтингами серія в цьому сезоні. Мені сподобалась більше, ніж попередня шоста. Набагато більше. Тобі як?
А я от думаю, знаєш, на рівні, напевно.
Ну, давай, напевно, до самого цікавого перейдемо, до вершників, Рейніри. Нарешті у нас, ну, почався якийсь екшончик. Чорні нарешті почали збирати сили. Кінець сезону, вони такі, ну, пора. Мені сподобався момент з тим, як дракони вибирали своїх вершників. Ну, я здивувався, що Ульф отримав свого дракона, тому що я думав, він і далі буде сидіти в барі, випивати за чужий рахунок і розповідати, який він класний Таргаріан. Але тут, ну, нарешті у нього випала можливість проявити себе. Головне пам'ятати правило з четвертого подкасту: випив, за кермо не сідай.
<laughs> До речі, так. А Ульф, вибач, будь ласка, Ульф це перший чи другий вершник який?
Другий, ну, п'янчуга цей.
А, все.
Він,
А, точно, перший сім'янин. Згадав.
так, він срібнокрилого дракона осідлав.
Угу, перший Вермітора, він же бронзова лютя, другий якраз цього, так. До речі, ти бачив, там ще одне яйце є. Я не знаю просто, як там по книгам. Пам'ятаєш, у Дейнеріс було ж там 3 яйця, правильно?
Так.
А 4 яйця було в четвертій серії, чи в якій, коли третій, коли діти Рейніри відправлялися з Рейною.
Ну, там одне вилупиться раніше, якщо...
Одне вилупиться, дістанеться Рейні, але у нас ще є одне якесь яйце, яке в печері. Коротше, книжники, що це за яйце?
Підключайтесь.
Ми не в темі, тому побачимо, що там буде. Я просто він його не роздавив.
А як звали цього всадника другого? Не Ульф, а Г'ю, чи як його звали?
Мужик.
Г'ю, наче його звали.
Юї.
Г'ю, да.
Дивіться наш випуск по хлопакам.
Ну, от на нього дивишся, він, типу, викликає враження, ну, що він дійсно вершник дракона. А от другий Ульф, ну,
Другий п'янчушка чисто.
не пройшов кастинг. Угу.
Як тобі Алісента у вигнанні, в палаці там і так далі. Алісента, коротше, пішла по шляху Деймона. <laughs>
Ой. Ну, таке.
Не вистачає лише припадків видінь.
Ну, не сподобалось, не цікаво.
А мені, я таки дивлюся, типу, мені це, знаєш, якось, ну, смішно вже.
Мені в цілому те, що зараз відбувається в столиці, якось, не знаю, у мене пішло на другий план. Мені більше цікавіше те, що відбувається на драконьому камені. Тому що там двіж почався, стільки людей прийшло і там почало вибирати цих вершників. А, мені сподобалось вперше Деймон. Нарешті, блін, ні, ну були у нього припадки.
Воу-воу-воу.
Хотів сказати без припадків, але ні, Візеріса він побачив.
Але дуже коротко було.
Мені сподобалось, коли прийшов малий лорд Таллі. Він мені нагадав Оскар Таллі, так, він мені нагадав Ліану Мормонт з Ведмежого острова.
Оскар.
Така маленька бойова дівчина. Пам'ятаєш її?
Я теж дивився і спочатку як дитина, а потім таки взяв себе в руки і показав, що у нього є стержень.
Угу. Ну, так, ті самі вайби. От щось в цьому є.
Так.
Мені здається, вони спеціально так все обіграли, щоб якась паралель, типу, з Грою престолів була. Ну, я думаю, багато хто зловив цю.
У мене відразу просто було так. Якби не так багато буде паралелі тебе з Грою престолів.
Угу.
Мені сподобалось те, що Деймон попустився в цьому моменті.
Угу. Ну, так малий його попустив. Деймон просто розумів, що у нього немає вибору. В цій ситуації йому треба було йти на поводу у малого. Ну, а малий просто карпе.
Угу. А малий теж викусив весь смак цієї ситуації, що можна зробити, і молодець.
Ну так. Ну, карпе дієм.
Він просто показав своєму народу, що, типу, мною не треба тут помикати з одного боку.
Угу. Вальнули лорда Блеквуда.
Улюбленця Тіктоку.
А чого улюбленця TikTok?
А там просто він з'являвся в першому сезоні, він був малий, типу, коли була юна Рейніра.
Ну, я пам'ятаю, до Рейніри сватав, так.
Там дуже багато лайків, дуже багато коментарів, що він там сексуальний, ще щось. Ну, коротше, улюбленця Тіктоку вбили.
Бля. Єдиний позитив.
Я в Тіктоці слідкую, так, я бачу відгуки.
Мені теж багато вибивається по Дому дракона. Класний момент нарешті був, але Деймон знову зайшов в цей Харренхол, побачив Візеріса. Це ж в цьому епізоді було, так? Я нічого не плутаю.
Угу. Візеріс був і в минулої серії, і в цій. Просто в цій серії вже Візеріс був, типу, вже напів при смерті, прям, ну, скелет майже.
Угу.
І тобі треба корона. Мені чомусь реально здається, що останній фінальний бос для Деймона в восьмій серії це буде сам Деймон з короною в руках. Ну що, тобі вона треба? В такому плані якийсь буде діалог. А Деймон зрозуміє, що йому ця корона і не треба.
Можливо, можливо.
А можливо і ні.
Я просто згадую, як в книгах було, ну я читав. І там, якщо не помиляюсь, таких приколів з Деймоном не було.
Угу.
Тобто він був вірний Рейнірі. Книжники, виправте мене в коментарях, якщо що.
Я бачив, що книжники писали, що ця сюжетка дуже розтягнута.
Тобто її просто вигадали з ніфіга.
Я розумію, її вигадали для чого, щоб повернути старих акторів.
Угу.
Ну, Мілі Олкок на декілька серій, Педі Консідайна на декілька серій. Я їх, звичайно, був дуже радий бачити, але, ну, не більше. <laughs> Я їх був більш радий бачити у цій сюжеті, ніж самого Деймона бачити в Харенхолі.
Угу. Мені ще сподобався, нарешті мені сподобалось щось.
Тому якось так.
Мені ще сподобався момент з Джейсом і Рейнірою. Те, що Джейс висловив своє невдоволення тим, що Рейніра запрошує простолюдин, які можуть осідлати дракона, і в майбутньому ці простолюдини можуть висунути якісь свої амбіції на трон, і Джейсу прийдеться з ними якось боротись. І, в принципі, ну, це було доволі логічно.
Я в цей момент задумувався, що він же ж теж, по суті, ну, він це озвучив, що він син Харвіна Стронга, що він теж якби простолюдин, просто, ну, ти розумієш.
Але по документам у нього все нормально.
Ну так. У мене аналогія, знаєш, яка була в цьому моменті?
Ну.
Та коли ти сказав про невдоволення Джейса, це як ми ж кожен подкаст згадуємо щось, війну у нас, і типу проводимо аналогії. Це, коротше, коли НАТО висловлює своє занепокоєння, чи там не Румунія, ще хтось, а Русня продовжує там щось, уламки падати у них на території.
Мгм. Мгм. Мгм.
Це так само, аналогія не дуже, якби, можливо, доречна, але Джейс висловив своє невдоволення, Рейніра така, ну так, я тебе розумію, але ну що, треба вершники, до побачення.
Мгм. Ну так, нічого не поробиш. Така ситуація.
Нічого не поробиш.
Ага. Як тобі момент з Еймондом, який розвернув Хагар в кінці?
Ну, він не дурний.
На відміну від Хагар.
Ну, в Хагар він що, він дракон. Він хоче крові.
Ну він так впевнено летів, типу, я з ними справлюсь, пусти мене. Але ні.
Знаєш, я думав, в кінці буде пафос. Ну, там в кінці був пафос, багато драконів.
Ну, був, був.
Але я думав, знаєш, Еймонд летить, а потім, коротше, над драконячим каменем дофіга драконів підіймається. Він такий, воу-воу, ми це не посилимо, типу, повертаємось.
Угу. Ну, обличчя Рейніри було максимально таке пафосне.
Нормально.
Вона зловила цей момент і прямо кайфанула.
Ну так. По суті, вона майже нічого весь сезон не робила, а потім зробила просто в шостій серії правильний крок.
Ну,
І все.
вона досі хоче, типу, відмінити війну, і дракони — це як стримуючий фактор якийсь. Хоча зараз нам, типу, натякається на те, що ти ж тизери не дивишся, але я тизери дивлюсь. Вона сказала, що поки у нас є перевага, треба завдавати удару. Тобто вона хоче за допомогою драконів все розрулити, і щоб люди, ну, якби не воювали.
Ну, по цій серії було зрозуміло. Вона ж сказала, що, типу, нас драконів більше, у нас перевага, і, типу, буде швидкий мир. З приємного Рейніра тепер може не покладатися на Деймона. Ще з позитивного Деймон теж нарешті отримав якусь армію.
Угу.
І ще з позитивного в цілому буде якийсь махач, але це буде кліфхенгер, і в новому сезоні буде знову розтягувати на всі серії.
Буде та ж сама історія, як з хлопаками, коли нам в кінці, типу, щось покажуть, але, ну, сезон був настільки прохідний і було от мало моментів, які, типу, рухають сюжет.
Так, мало якірних моментів, мало чогось значущого. Ну, я розумію, про що ти, звісно.
Угу. Просто коли ви робите кліфхенгер, блін, я вже починаю хаяти їх, <laughs> хоча ще восьмий епізод не вийшов.
До речі, ти в цій серії навпаки хвалиш, це я такий, типу, та таке собі.
Вони нарешті в кінці сезону почали робити якийсь насичений епізод.
Бо це кінець сезону, ти розумієш, це передостання серія.
Ну так.
Мене от реально це бентежить, що вони щось роблять в кінці сезону. Тільки якщо в першому сезоні вони робили весь час щось, то в другому сезоні вони роблять щось в кінці сезону.
Угу.
І я розумію, що з такими темпами буде махач, там ще щось, початок. Це закінчиться, можливо, на початку третього сезону, і потім знову буде затища там 5-6 серій до фіналу третього сезону. Ну, такий розклад не дуже цікавий.
Якщо вони третій сезон не скоротять до 5 епізодів, тому що не знають, що вже писати.
І те вони не зможуть. Ти згадай серіал «Ехо» від Marvel. Ми, до речі, огляд робили. Тому якось так, мені здається, в них не вийде. Я вже не вірю в них. Я вірю тепер в Володар Перснів. До речі, через місяць будемо робити огляд.
Так, я теж вірю в Володар Перснів. Мені трейлер сподобався. Угу.
Я трейлер так і не подивився, але я в них вірю все одно.
Що там ще по моментам?
Єдина сюжетка, яка мені сподобалась, по суті, єдина, яка й була така, це те, що Ларіс Стронг в пришвидшеному режимі вчить Ейгона заново ходити, і в цілому, що він якби взяв, як то кажуть, коня за гриву і відразу, ну, почав швидкими темпами займатися реабілітацією Ейгона, щоб той став знову королем.
Угу. І я коли побачив Ейгона, я такі вайби Візеріса зловив з першого сезону. Дуже схожий був.
Я от про це і казав декілька подкастів тому, що от я впевнений, що проведуть цю паралель, і мені здається, що він сам в голові у себе буде прокручувати цей момент. І, можливо, це зробили так, щоб і глядачі, знаєш, провели цю паралель.
Угу.
Я не знаю, як в книжках було, можливо, так само, але швиденько він, ну, підіймається.
Ну так. Не знаю.
Молодець.
Так.
Ще у нас була сцена Рейною.
Світло зникло. Якщо зникло світло, Так, ну що, друзі, я залишився один. Завершуємо подкаст. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І до фінального епізоду.
Друзі, як ви зрозуміли, у мене вимкнули світло, тому, напевно, вже нічого договорювати не будемо. Непогана була серія, нарешті почались якісь дії. Шкода, що це за один крок до фіналу сезону, але вже як є. Дякую вам за перегляд і до нового подкасту. До побачення, друзі.
Жінка-головнокомандувач, жінка-головнокомандувач.
Хто я?
Я рижа мавпа.
Ти що, долбойоб?
Задумала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я
Ми продовжуємо діяти потужно.
Було би чим, я би вже похвастався би, як ви мене знаєте. Я вийобуюсь в любих непонятних ситуаціях.
Борис, я більше не можу. Гоп-гоп чи не гоп.
Сила жінок, якщо її реалізувати на повну потужність, це, повірте мені, ураган, просто ураган.
Піду втоплюся у річці глибокій.
Тепер крутий чувак, маю чорний кадилак.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Найдет мазиз вермитус. Вермитус лукири. Лукири. Йохайрас.
Why are you running? Why are you running?
Spinning like a ballerina.
What's your name? What? What is your name? Tony! Fuck you, Tony! What's your name? Ezekiel! Fuck you, Ezekiel! Fuck you! Fuck you!
Так, до побачення, друзі.
До побачення. Привіт, давно не бачились.
Все. Та блін, давай, чи новий запис зробити, чи цей продовжити?
Ні-ні-ні, це я буду лупашити два подкасти одразу.
Добре, так. Окей. Так, ну що, привіт. Сьомий випуск.
Привіт.
Та... Привіт.
Привіт.
Не вірю.